Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає, яка істинна причина агресії, спрямованої на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Яка істинна причина агресії? Скажіть, допоможіть вищі сили, дайте відповідь. Угу. А, замкнуте коло. Не можна вирватися. Вам зраджують. Порчена самотність, зрада, карта, може було розлучення. Ще можуть робити вас винним або винною в усьому. Роблять так, щоб вам не допомагали, абсолютно закриті дороги на фінанси. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина, через що це відбувається, що робити? Ну, тут просто психічно хворі люди дуже звеличують себе, вважають, це як, як це мені йде, як людина насолоджується своєю величчю, наче, що може комусь робити боляче. Отак. Скажіть, допоможіть, що робити? Боротися. А, фінансова незалежність. Тут вам вибили фінанси. Це дуже важливо. Вибили, закрили так, що це як пастка, як така вийшла вам. Постійно по колу ходите, не можете вирватись. У вас має запрацювати власна робота, якісь хороші, а може підприємство, яке вас запросить. Ну тут ваш вихід мати фінанси, фінансову незалежність, бути, е, одірватися.
Ну да, тут по долі мало бути все добре, якби не втручалися. От. А ви маєте бути з грошима. <clears throat> Причому це великі, хороші гроші. Ваша, а, так, правильно думати, налаштувати себе на те, що все одно, як би не сталося, ви вирветесь з цього кола замкнутого. Ваша професія, робота, просування, вам треба перше, що поставити, саме головне – це робота і фінанси. Тоді ви зможете відірватися із цього, ну, тут в ловушках все, як то поробили, так що е, постійно вертаєтесь до цих агресорів. Зараз я хочу подивитися, скажіть, дайте пораду вищі сили, як вирватися із агресивного середовища. Угу, ну да. Важко, тому і зрозуміло, що важко. Вам роблять таку програму, щоб ви любили. Це навмисно зроблено, щоб ви любили, щоб підпускали ближче, щоб піклувалися, щоб, ну, можуть прямо говорити, такі лестощі вам говорити, прям, що кохають вас, заперечують, типу, ну, як, наче, чого ти так а, реагуєш? Ми ж тебе любимо. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, що робити в цій ситуації? Ну, цей морок зараз я зніму. Угу. Повністю закрити інформацію про свої гроші, про те, що вони у вас взагалі є. Закрити повністю цю інформацію, ні, ні про що не, розго... не розголошувати. Збирайте, працюйте, не говоріть, що є гроші. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що допоможе. Треба знімати привороти, мороки і е, е, енергію висмоктують просто. Це треба розірвати, заперечую. Ну, вам самому, самій, самому важко це зробити, але зараз стане легше. Просто щоб ви зрозуміли, вищі сили, скажіть, що допоможе ще.
Угу, самопорча. Це я заперечую. <clears throat> Вам треба, зараз я допоможу, вже глибока депресія пішла. Треба зрозуміти, що ви можете бути багаті, що ви можете заробити гроші, що це можливо в своїй голові. Тому що у вас, наче от вже, ну, як самопорча вже пішла, що ви самі собі програму ставите, що це неможливо. Це як самі себе <clears throat> закрили. Ну, тут все пов'язано з фінансами. Ну і треба познімати оці привороти до агресора. Заперечую, весь негатив убираю. Ще вийшла програма, яку закладено було з дитинства. Вам е, просто, ви, може, стали свідком неправильної поведінки, що якщо агресія, то не треба уходити, не треба нічого змінювати. Ну, може, там були певні обставини також, що якби, ну, так склалося, що ніхто ні в чому там, ну, не винний, так різні є обставини, що так склалося, що буває, що не можуть люди піти від агресії, ну, від агресії. Але у вас, як у дитини, ви просто це сприймали, наче це норма. Ну, це нормально. От. І це також впливає, щоб по-іншому переглядати. Оце ловушка. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги. Більше не можуть агресію чинити щодо тих, хто дивиться відео. Всі, хто чинять агресію, втомлюються дуже, лягають спати одразу же, агресію чинити не зможуть. Відвертаю, отсікаю на віки вічні всі привороти, мороки, крадніки, стяги, кладовицьку магію негативну, порчі на самотність знімаю. Відкриваю дороги на щасливу долю, на щасливе життя без агресії. Отсікаю ворога на віки вічні. Більше агресію чинити не зможу. Всю агресію повертаю тому, хто робив, всі біль, сльози, страждання. Всю зраду вертаю тому, хто робив. По Верховному суду буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шлях на щасливу долю, на життя без агресії, без агресивного впливу. Всю агресію вертаю тому, хто робить, по Верховному суду. Очищаю енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, від негативу, агресивного впливу, мороків.
Приворотів буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги, буде так. Ну, я буду ще повторювати це питання, воно дуже таке цікаве, тому що тут з, інш... з різних сторін до вас ви як ласий такий пиріг от, для ворога, і а, тут вам і привороти поставили, і фінанси убрали вам землю із-під ніг, і роблять, що хочуть. Вирватися дуже важко, дійсно, і саме головне, ви ні в чому не винні. От перша карта, що наче це ваша вина, що йде на вас агресія, що ви винні. Оце треба вам дуже сильно себе усвідомити і зрозуміти. Не має бути агресії в сім'ї. Ні до кого, ні до дітей, ні до близьких. Не має бути агресії. До цього, ну, зазвичай це роблять люди з порушеннями. Це для них нормально. От, вони чомусь в спокої жити не можуть. Їм не цікаво. А ну, вам треба це зрозуміти, що вам це не потрібно. Ну, ви зробите цей крок, буде все добре. Так, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику, також набагато краще працюють і чистки, і захист. І також хочу запросити на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, тільки не забувайте зробити донат. І ще хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати наших військових, якщо десь вам зустрічаються, що збирають на дрони, автівки, теплий одяг, якісь речі для військових або на <clears throat> протезування, лікування військовим, будь ласка, підтримайте. Хоча б одна-дві гривні, це дуже важливо зараз. Майте це на увазі. Також підтримуйте і енергетично, що ви вірите в наші сили, бажаєте їм, нам всім перемоги, і це неминуче. Буде так. От. На цьому все. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!